Усім привіт! Сьогодні ви на моєму каналі Місто Таро, і ми в режимі стола будемо робити новий цікавий розклад. У мене сьогодні дві колоди, Вічі Верса та стандартна Таро Уейта. І ми сьогодні будемо дивитися, які зміни у тих, хто дивиться це відео, будуть найближчим часом в житті. Я вірю, що це відео саме для тих, хто на нього попав, і це не даремно, тому давайте перевіримо, що потрібно зараз змінити у вашому житті, аби повністю перейти на інший рівень, піднятись і почати позитивно взагалі розглядати своє життя. Давайте саме подивимось, бо я впевнена, що на це відео попадуть саме ті, кому це потрібно. А якщо ви ще не підписані на мій канал, то ось тут внизу не забудьте підписатись, поставити вподобайку та, звісно, що натиснути дзвіночок, аби не пропускати нові відео. І давайте подивимось на першій колоді, що в нас, <clears throat> які зміни потрібні для того, що потрібно зробити для того, аби почались зміни позитивні в житті, щоб зсунулось усе з місця, можливо, потрібно якісь певні конкретні дії зробити. Давайте подивимось і з вами разом перевіримо. Так, бо це відео це саме для тих, хто дійсно зараз потребує цієї інформації, потребує цієї поради. Тому давайте подивимося спершу три карти. Так, так, і третя карта з цієї колоди. Так, угу. <clears throat> В принципі, дивіться, тут все <laughs> максимально зрозуміло, але будемо дивитись, чому саме і так. Отже, по <clears throat> тузу пентаклів, що я можу взагалі сказати? По тузу пентаклів ви зараз дуже поглиблені у собі, поглиблені у емоціях, в переживаннях, саме в тому, що у вас зараз в житті відбувається. Я розумію, що наразі дуже великий потік інформаційний, дуже великий потік взагалі з того, як потрібно змінювати своє життя, що хочеться, як взагалі діяти і розуміти, що життя, воно буде покращуватись, буде йти до ось цієї десяточки пентаклів, про яку ми усі мріємо. Щоб не застрягти, да, от на п'ятірочці пентаклів, що потрібно зробити. Тобто зараз, <clears throat> перепрошую, Зараз вам потрібно максимально сконцентруватись на тому, що весь потік інформації, який до вас приходить, ви маєте його фільтрувати. Маєте дивитися на те, що те, що до вас приходить, не усе є правдою, не уся інформація для вас потрібна. Потрібно, знаєте, як провести певний аналіз і зрозуміти, що мені зараз потрібно почути, аби почати діяти. Яку інформацію мені потрібно знати, а яка мені не потрібна і яка мене відволікає, закриває мені ось цей потік і бажання творити, заробляти, діяти, а тільки робить такий, знаєте, як занурення у себе, у якусь прокрастинацію. Тобто, що потрібно, да, яка інформація вам наразі потрібна? Максимально фільтруйте, бо ви зараз якось та чаша набираєте усе у себе і не можете взагалі контролювати свої емоції, не можете зрозуміти, що насправді для вас важливо. А ми починаємо діяти правильно і так, щоб доходити до цілі, до мети, тільки тоді, коли ми розуміємо, що нам потрібно, як потрібно, коли потрібно, а що взагалі є зайвим для нас. Тому, будь ласка, можливо, це потрібно почистити свої соцмережі, можливо, потрібно подивитися, яку інформацію ви дивитесь, які, не знаю, контент, який ви споживаєте. Можливо, потрібно від когось відписатись, за кимось перестати слідкувати, більше поринути у свою діяльність, у свою роботу, а не замислюватись над тим, наприклад, у кого яке життя, що взагалі у їх житті. І це може збивати. Це дійсно може збивати. І от далі в нас йде п'ятірочка пентаклів, і вона нам, в принципі, да, говорить про те, мені, до речі, дуже подобається з п'ятірка пентаклів з колоди Вічеверса, бо там є друга сторона, яка показує, що всередині цієї церкви люди, які насолоджуються життям, які в достатку, а ці, да, люди, які обрали для себе шлях такий певний нищівний. Взагалі, п'ятірка пентаклів – це п'ятірочки, це перехідний період, це період, коли потрібно переосмислити. От вони дуже з тузем пентаклів, дуже вони поєднуються, що потрібно подивитись, які емоції, яка інформація вам зараз йде і що вам заважає, що заважає і дає ось цей період, коли ви знаєте, наче у вас усе є, але ви досі ще, наприклад, не там, де ви хочете бути, ви досі ще не отримали бажане, ви досі ще не можете зрозуміти, як дійти до своєї цілі, як рухатись.
Ось саме п'ятірка пентаклів показує нам, що в нас є стабільність, бо до того йде четвірка пентаклів, це про такий бекграунд, стабільність, те, що в нас усе є. А п'ятірочка, вона перехідна, коли нам хочеться більше, коли нам хочеться десяточку пентаклів. І потрібно саме сконцентруватись на тому, що до мене поступає, яка інформація мені потрібна, що мені потрібно для того, аби розвиватись, аби йти далі, як мені потрібно діяти, можливо, якусь певну рутину додати, а можливо, мені потрібно прописати мій день, що потрібно конкретно робити, які дії доведуть мене до цілі. Умовно, якщо кожен день вставати зранку і робити, наприклад, йогу там, чи якусь зарядку 10 хвилин, через місяць ви зрозумієте, що ваше тіло вже зовсім по-іншому функціонує, і зранку ви себе почуваєте вже більш вільніше, і ваш день починається позитивніше. Бо іноді, наприклад, ми можемо не дуже комфортно спати і при цьому встаємо вже в поганому настрої, бо в нас щось болить. Загалом ми в такому можемо бути в не дуже гарному настрої, коли нас щось турбує, це може бути і фізіологічно. Тобто подумайте, яку рутину вам потрібно зробити, що змінити в нинішньому вашому стані, аби почати переходити. Тобто це саме той період, коли потрібно, знаєте, от якраз під кінець року починаються ось ці всі, що я зробив за рік, підсумуємо 12 місяців, і починається в грудні ось ця певна така як поспіх того, що ми маємо щось зробити і показати підсумки року. От зараз для того, щоб почати показувати підсумки року, бо вже через 2 тижні буде листопад, а там, як то кажуть, і до грудня недалеко, вже починайте фільтрувати інформацію, яка вам надходить зараз, яка вам потрібна, а яка зайва. Повірте, ті самі новини, соцмережі, люди, які приносять нам інформацію, часто вони нам приносять те, що нам заважає діяти. Знаєте, як раніше, коли не було соцмереж, ніхто не задумувався над певними питаннями, і люди просто йшли до своїх цілей, бо вони не знали, що якась Маша, не знаю, поїхала на Мальдіви, і тепер і нам дуже сильно хочеться. Чи якийсь Петя купив машину, і тому тепер сусіду так само треба купити, але кращу. Подумайте, що вам надходить, яка інформація вам потрібна для того, щоб почати рухатись, що вам потрібно, конкретний список дій, що вам потрібно робити, аби почати змінювати життя, аби зрушити з цієї точки А, щоб рухатись до вашої бажаної точки Б. Які дії конкретно, напишіть список, передивіться всі свої соцмережі, що ви читаєте, який контент споживаєте, яке кіно, музику, все передивіться, що навколо вас, що вам потрібно для роботи, що вам потрібно для того, аби здійснити певну мрію, дійти до мрії, ціль, навіть та сама відпустка, що вам потрібно, щоб поїхати у відпустку. Певну інформацію потрібно зібрати. І це саме той період, коли він може бути якраз, от як на п'ятірці пентаклів, дискомфортний. Це те, що може вам, це, знаєте, як перехідний період, коли стабільність трошки порушена і начебто і хочеться нового, але при тому і тягне старе. Тому потрібно ось тут максимально свої емоції відкинути, їх почати фільтрувати і подивитися на те, що якщо вам зараз некомфортно робити дуже багато дій стосовно вашої мрії, щоб дійти далі, то вам тоді потрібно подробити ваші справи. Почніть з чогось малого, як мінімум збору інформації, як мінімум почистити своє оточення, почистити свій простір навколо себе, щоб зрозуміти, що у вас зайве. Знаєте, іноді навіть просто збережені відео на перегляд на потім у Ютубі, це вже та зайва інформація, той зайвий шум, який нам дає такий як певне відчуття, що мені ж треба це подивитися, це дуже багато часу, а в мене на це немає часу, а отже воно висить і вас трошки їсть. От приберіть усе те, що вас їсть, зробіть певний такий план, як, що і як ви хочете, зробіть певні, пропишіть кроки і вже починайте діяти з отакусіньких, малюсіньких кроків, але це вже вас буде доводити до вашої дії. Подивіться, далі у вас іде десяточка пентаклів, а в принципі десятка пентаклів це вже певний достаток, радість, прибуток. Тобто ви можете по цим картам дійти до десяточки, але вам потрібно дуже багато вкласти зараз зусиль, і знаєте, іноді це зусилля не у коштах пов'язані, да, щоб щось треба інвестувати, щоб дійти далі. Ні, зараз от по картах це саме той момент, коли вам потрібно більше розібратись, що дійсно ваше, що дійсно те, що ви хочете, що дійсно те, що вам потрібно, що потрібно для того, щоб дійти до певної мрії, до певної дії, до цілі. Конкретно, що потрібно зробити для того, щоб дійти до цієї десяточки пентаклів. Давайте подивимося ще декілька карт підказок з колоди Вічеверса. Що вона вам зараз... Оп! Вже перше є. Що вона вам зараз підкаже? Що потрібно зробити, які, вау, які дії зробити. Я бачу, що тут вже все в нас, як то кажуть, о, а тут, знаєте, в нас підказка просто, <laughs> просто пряма, і нам не треба навіть далі дивитись. Отже, дивіться, в нас карта Сонце, в нас це помірність, да, таке певне терпіння наше. В нас король мечів випадає, і так само в нас випадає рицарь <clears throat> жезлів. Я покладу в такі певні градації для того, щоб ви розуміли взагалі, від чого і до чого ми йдемо. Да? Наразі в нас це рицарь жезлів, такий дуже чоловік, який, в принципі, да, готовий діяти. Він готовий йти далі. Давайте подивимось, він не сам. В нього підсвічується, да, його дорога повністю підсвічується, і в нього є ось та сила, ось той янгол-охоронець, який його тримає, підтримує, підказує. Знаєте, це може бути якась така певна внутрішня сила, а може бути навіть і просто підтримка зі сторони. Бо це людина, яка знає, куди хоче. Ось чому вам потрібно зараз зробити певний аналіз і почистити своє середовище від оточення до взагалі простору, щоб почати діяти. Це карта початку дії. Для того, щоб ми дійшли ось сюди до карти Сонця. Да, і тоді, якщо ви вже дієте, то ви тоді вже стаєте да, ось цим королем мечів. І подивіться, знову ж таки, це перемога. Тобто у вас усе вийде, якщо ви почнете діяти. Ви підкорите ті гори, у вас будуть ті лаври, у вас все буде, якщо ви почнете діяти, зрозумієте, як потрібно діяти, що для цього потрібно, які потрібно зробити рухи, да, аби почати рухатись по ось цій доріжці і йти до тих самих наших гір. Тобто зараз це такий період, от жовтень, листопад, це період такого переосмислення, роботи над собою, роботи над тим, що взагалі я можу зробити, аби дійти до свого бажаного успіху, до тої цілі, яку я хочу. І це не означає, що ця ціль, вона прям відбудеться в грудні, не знаю, 31 грудня чи 1 січня. Ні, це саме про те, що ви вже починаєте рухатись, а цей шлях, знаєте, як потрібно насолоджуватись цим шляхом, не потрібно хотіти, от зараз хочу мільйон і все, да? Але нема плану, що з цим мільйоном робити. Тобто потрібен ось цей план дії, у короля завжди є план, він не просто так діє. Якщо паж жезлів – це людина, яка має ось цю загорілась, має певні знання, мотивацію, певні такі відчуття, що він може дійти, може діяти, тобто він готовий, то король, він прораховує усі кроки наперед, він знає, що потрібно зробити, він відкинув усе зайве, йому нічого не заважає і він знає, куди він рухається, він знає свою кінцеву ціль. Да, і кінцева ціль – це в нас якраз карта Сонце, да, з дитиною, подивіться якраз, а тут вже підкорені гори, він всередині цього, да, замку. Тут вже є мури, тобто ви вже побудували за собою, ви цей пройшли, цей шлях, і ви можете до цього дійти і насолоджуватись життям. Да? Бо далі поле, сонце, соняшник – це взагалі така Карта радості, щастя, коли будуть повністю ви висвітлені, якщо ви цікавитесь саме тим, щоб вас знали, щоб вас розуміли. Можливо, ви хочете бути інфлюенсером для того, щоб впливати на якусь нішу, бути людиною, яку знають, яку підтримують, розуміють, яка є впливовою експертом у своїй ніші, ви можете до цього дійти, якщо почнете дійсно діяти. І дивіться, якраз, да, і випадає ще карта така терпіння, да, помірності. І вона нам показує, що в нас є сила, в нас є розум, гострота, да, ми бачимо, куди ми йдемо, в нас усе є, але потрібно трохи терпіння, потрібно ось цього балансу. Да? Потрібно зрозуміти, що певний шлях ми вже пройшли, певний такий основний, важкий, можливо, для когось шлях ви вже пройшли. І зараз саме такий момент, коли потрібно трохи зупинитись, розібратись з усіма ситуаціями, які є навколо, на які ви можете вплинути, аби далі рухатись, да, до карти Сонця. Бо дивіться, <clears throat> в листопаді якраз буде 2, майже 3 тижні буде ретро Меркурій. Це якраз той час, коли ви можете робити ось цю ревізію по своїх емоціях, по інформації, яка до вас підходить, розуміти, що потрібно зробити, пробудувати план і зрозуміти взагалі, як ця схема має діяти, да? Як ви маєте дійти до сонця. От зараз трошки потрібно зупинитись, перепочити, видихнути і зрозуміти, що я маю зробити для того, щоб дійти до тої цілі, яка мені потрібна. Тому наразі я хочу, щоб ви саме приділили увагу цьому, щоб ви зробили певний аналіз, зрозуміли, що вам потрібно і як рухатись, які потрібно робити дії, пробудували, прописали план. Можливо, щось потрібно зараз переробити, передивитись, очистити свій простір, і ви зможете дійти до своєї цілі, яка для вас відкрита, бо для вас дійсно відкрита дорога, повірте, ви на правильному шляху, просто потрібно трохи зараз переосмислити, переробити свій план, перебудувати, і у вас усе вийде. Усім дякую, хто був під час цього відео. Я впевнена, що вам мої поради знадобились і надихайтесь цим розкладом. Я сподіваюся, що він для вас дійсно потрібний. Це саме те, що вам допоможе, це саме те, що покаже, да, що і як має змінитись у вашому житті і як до цього дійти. Тому не забувайте поставити вподобайку. Усі корисні посилання є внизу під цим відео. Якщо вам потрібна моя порада, консультація, Підписуйтесь на інші соцмережі, а ми з вами зустрінемось у нових відео. І якщо вам подобається даний формат, пишіть мені внизу під цим відео, мені буде дуже приємно. Усіх обіймаю і до наступних зустрічей!